Всім привіт, друзі! Мене звати Нестор і я Unity C-Sharp розробник. І сьогодні ми будемо з вами розробляти дуже класну механіку, а саме в чому вона заключається. Ми будемо робити систему введення нікнейму, а також відображення цього нікнейму в головному меню гри. От, все це буде робитись за допомогою двигуна Unity на мові програмування C-Sharp. Приємного перегляду! Все робити я буду на ось такому класному два D проєкті. Це є Runner, це проєкт мого учня. Ось. І почнемо до роботи, почнемо це робити. Заходимо і створюємо спочатку нову сцену. Так? Тобто це в мене є головне меню. Права кнопка Create і натискаємо сцену. Ось. Називаємо цю сцену, ну, можемо назвати її як Start Scene. Так? Дуже часто називають такі сцени, як Splash Screen, ось, або щось типу того. Ну, буде нехай так. Тепер зробимо Canvas, права кнопка U I, Element Canvas. Ось. Canvas — це є площина, там, де в нас буде user interface, тобто те, що ми бачимо, кнопки різні, ось поле для введення нікнейму і так далі. Справа ми ставимо Canvas Scaler на Scale with Screen Size і ставимо по розміру Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Це дозволить нам при зміні розмірів екрану так, оптимізовуватись, тобто воно буде скейлитись, масштабувати з розміром екрану. От, весь user interface. <clears throat> Тепер те, що нам потрібно, права кнопка U I, панель. Ось, ми додаємо фон для нашої гри. Давайте нехай це буде якийсь такий жовто-гарячий колір. От, непогано. Тепер, те, що нам потрібно, це TextMeshPro Input Field, тобто поле для введення нашого нікнейму. Ось кнопка "Підтвердити". Ну і якийсь зверху текст, типу напишіть там своє ім'я. Ось. Права кнопка User Interface, так, і шукаємо поле Input Field, TextMeshPro. Ось воно у нас додається, супер, чудово. Тут ми будемо писати наш оцей нікнейм якраз. Ось. По налаштуваннях тут можна дуже багато чого налаштовувати. Прикольно, так. Text area тут є, placeholder — це те, що всередині ось тут буде написано. Пропоную його збільшити, тобто зробити, наприклад, триста п'ятдесят і по висоті, наприклад, сто. Навіть ще більше можна. п'ятсот п'ятдесят. От, і сто п'ятдесят по висоті. Супер. Тепер text area, в принципі, ми можемо залишити так, як воно є. Ось. Placeholder вже потрібно збільшити сам розмір ось цього тексту. Ось. Ну і пишемо сюди: "Введіть своє ім'я". Так? Чудово.
Все, сюди ми будемо вводити ім'я в цей текст, в цю площину. Ось, це в нас тут використовується TextMeshPro. Можемо збільшити непрозорість, супер. Тобто зробити таким більш яскравішим і виразнішим текст. Крім цього, дуже гарна штука є, це outline. Ось тут можна додати outline для тексту, так, щоб його якось яскраво виділити, от, щоб його було, ну, краще так видно, і щоб він був більш цікавішим. Плюс свічення додати. Ну, можемо залишити ось так, наприклад. От, сюди ми будемо вводити ім'я. Тепер <clears throat> на цій панелі нам потрібно, крім Input Field, додати ще кнопку U I Element Button. І це буде кнопка підтвердити. Так? Тобто ми будемо а, ось вводити ім'я, і кнопка буде Play. Так? Ця кнопка нам дозволить зайти вже безпосередньо в головне меню. Якщо ми перейдемо в сцену головного меню, я тут збережу, то ми будемо бачити, що я використовував в цій грі разом зі своїм учнем ось такий піксельний текст. Тому нам потрібно зробити його піксельним також тут. Ось тому заходимо в Start Scene і е, міняємо шрифт якраз в цій кнопці. Ось в цьому тексті можна виставити шрифт. Тут в мене є багато різних таких прикольних, от, але ми <clears throat> з ним використовували ось такий Electronic. Так? Непогано, класно. Можна чуть, а, ну, його якось прикольнішим зробити. Так ось, друзі, продовжуємо. Оцей текст тут, який в нас є в placeholder, я вважаю, його потрібно трошки зарефакторити, тому що в мене в попередніх там всіх сценах е, йде текст такий, ну, він там такий непоганий, ось е, більше, е, ну, знаєте, там піксельний такий. Ось, ну тут, наприклад, як я бачу, того шрифта такого немає. Ну, можемо залишити, в принципі, нехай як буде. Ось Electronic Highway Sign. Ось цей шрифт я використовував, можемо його, в принципі, і взяти тут, от, тобто залишити, досить таки непоганий. А, так, тепер я тут його налаштую в placeholder. Electronic Hill, ось він такий. Ага. А, your name. Дан-дан-дан. Все, нехай вводять ім'я. Чудово. Плюс без похилого. О, отак непогано виглядає. Сюди ми будемо вводити ім'я, натискати, і оця кнопка Play буде вести нас вже безпосередньо в саму гру, тобто в головне меню е, нашої ігрової сцени. От. Також можна ось в цьому placeholder, так, цей, що в нас є, е, додати text area, точніше, компонент outline. Це додасть таке обведення. Якщо поставити, наприклад, по розміру десять там, на десять, Ось, то сильно помітно це не буде, а от якщо тридцять, наприклад, на тридцять, це вже так більш чіткіше, хоча все одно сильно непомітно того обведення. От, е, можливо, тому що воно має непрозорість. Ні, все одно не видно. Не видно. Залишимо, в принципі, так, як є. А, а ну, Input Field. Outline. Ставимо, наприклад, двадцять. О, тут вже, бачите, видно двадцять на двадцять. Робиться ось таке обведення, така рамочка. Давайте, наприклад, тоньше. От, досить прикольно. Плюс колір має бути якийсь такий яскравіший, щось типу такого. Чудово. Ми зробили таке меню. Тепер нам потрібно, щоб це функціонувало, щоб ми вводили сюди текст, так, могли ввести. І е, при кнопці Play нас запускало вже безпосередньо в саму сцену, ось в гру. А, поїхали, нам потрібно поробити скрипти. Ось. Перше, те, що нам потрібно, це зайти в папку Scripts, права кнопка Create і зробити папку, наприклад, Name System. Так? Ось. І тут вже ми будемо робити скрипти. Перший скрипт, той, який в нас буде, це буде Nickname Manager. Ось скрипт, який буде відповідати за саме введення нікнейму, за збереження його, ось, і за прогрузку. Nickname Manager. Все. І відкриваємо цей скрипт. Ось. Я зараз буду не те, щоб дуже покроково детально пояснювати сам скрипт. Ми будемо так просто його писати, я буду проговорювати дії, як він працює. От, те, що в ньому є. Нагадую, ми працюємо з мовою програмування C-Sharp, з двигуном Unity. От, і взагалі тут багато чого є складного, от, але це все можна вивчити, тобто це все освоюється і створити свою першу якусь круту гру. Отже, також буде другий скрипт Welcome Text. Цей скрипт потрібен для того, щоб ми могли його висвічувати і присвоювати до ласкаво просимо, так? Те, що вже буде в нас в самій сцені головного меню. От. Тому приступаємо, давайте будемо писати його. Перше, що нам треба ось в цьому скрипті Nickname Manager, це змінні. Ось, почнемо з першої змінної. Я напишу private TextMeshPro, але для цього мені потрібно підключити using T M Pro, крапка з комою. І викликаємо тип даних text mesh pro U G U I, крапка з комою. І назвемо це, наприклад, name input. Name input. Тобто це буде змінна для отого поля, для того TextMeshPro, куди ми будемо писати наше ім'я. Далі я хочу ще зробити fade-перехід, тобто між сценами, щоб плавний такий перехід був, а не просто різко перемикали сцени. Для цього нам потрібен такий компонент для зчитування, як Canvas Group. Canvas Group. Ось, і назвемо це Panel Panel Canvas Group. Він дозволить нам змінювати прозорість об'єкту, от, щоб був такий плавний fade-перехід. Знаєте, є стрижка fade з плавним переходом. От. То тут буде в нас між сценами плавний перехід відбуватися. Ось. Також те, що нам потрібно, це Serialize Field Private, змінна е, типу даних string. Це буде стрічка, і назвемо це Next Scene Name. Тобто е, це буде ім'я наступної сцени. Нас буде прогружати в сцену main menu, тому я пишу в лапках як string main menu, крапка з комою. Далі, у нас буде функція public void confirm name, підтвердити ім'я. Тобто це для того, щоб е, при кліку на кнопку буде виконуватися ось ця функція, і буде наше ім'я те підтверджуватися і е, слатися в головну сцену. Ось. А, перше, ми робимо змінну string е, player name, так, дорівнює name input. Тобто ми присвоюємо те ім'я в <clears throat> input, в те поле, крапка text, <clears throat> крапка trim. Є така функція trim. От, крапка з комою, супер. <clears throat> Тепер нам наступним кроком потрібно зробити перевірку. Якщо string е, крапка is null or empty, тобто якщо вона є нульова або порожньою, так, оце саме player name стрічка, тоді ми будемо писати debug крапка log, помилку виводити, ну, повідомлення, введіть, е, будь ласка, ім'я. Будь ласка, введіть ім'я. Крапка з комою, супер. Тепер, те, що в нас буде далі, це return. Тобто, в іншому випадку буде робитися return, зупинка повністю е, функції. Так? Тобто буде червоне підкреслення. Далі, після цього if знизу ми вже будемо присвоювати е, стрічку. Ми дістаємося до PlayerPrefs крапка setString функція, задати стрічку і вказуємо player name, тільки обов'язково в лапках, тому що воно приймає тут, як ви бачите, ключ стрінговий. От, тепер кома е, і задаємо player name, тобто ім'я нашого персонажа в стрічку. Далі PlayerPrefs пишемо крапка save. Тобто зберігаємо цю інформацію, ці дані, і ми будемо їх прогружати вже в наступній якраз таки сцені. Ось, і відображати. Тепер е, наступним кроком, що ми будемо робити, будемо робити перевірку. Якщо panel Canvas Group не дорівнює Null, тобто, якщо вона в нас є, вона в нас доступна, ми будемо робити fade перехід. Ось. Для fade переходу я використаю таку річ, яка називається корутина. Корутина в Unity C-Sharp — це така властивість і дія вимірювати час. Тобто ми зможемо задавати певний час, наприклад, там три-чотири секунди, скільки ми виберемо, і виконувати протягом цього часу якусь дію. Ми будемо протягом цього часу робити плавний перехід. От. Тому в першу чергу робимо а, цю корутину. Можна викликати тут бібліотеку using system крапка collections. Крапка з комою є, вона нам дозволить дістатися до IEnumerator. IEnumerator — це є якраз корутина. Ось. І називаємо її fade and load, тобто зробити плавний перехід і прогрузитись, запустити сцену. Ось в дужки вона буде приймати float duration, тобто тривалість, скільки вона буде тривати. Далі. Робимо змінну float start дорівнює panel canvas group крапка альфа. Альфа. Дістаємося до прозорості. Далі float робимо змінну t дорівнює нуль f крапка з комою. Наступне, запускаємо цикл while. Цикл while — це цикл, який робить якусь дію по умові. Якщо t менше за duration, тобто час буде меншим за тривалість, тоді t плюс дорівнює, запускаємо час time, крапка, є така властивість часу, unscaled delta time, тобто незбільшуваний дельта час, крапка з комою додаємо його. Тепер panel canvas group, крапка альфа. І тут є така формула в бібліотеці mathf, крапка, називається lerp. Ось. І ми в дужки будемо писати що? В A B канал ми пишемо перше це start слово, так? Тобто це в нас оця змінна, оця дія, кома нуль F, кома, і третім пунктом T, тобто час поділити на duration. Є. Тепер yield return null, це ми закриваємо, зупиняємо корутину. І після цього всього, після плавного переходу, який ми тут зробили з допомогою lerp, lerp — це функція, яка сплавнює якісь значення. Ось ми scene manager дістаємось. Крапка. Від scene manager є функція load scene, але для того, щоб запустити Scene Manager, ми повинні викликати using Unity Engine крапка scene management крапка з комою. І тепер в нас буде доступна оця бібліотека Scene Manager, крапка, функція load scene, і в дужки ми вказуємо next scene name.
Крапка з комою. Чудово! Ось такий повноцінний скрипт, nickname manager, який буде прогружати з плавним переходом той нікнейм, який ми там введемо, який ми підтверджуємо, так? І зберігати його. Ось. Тепер ми маємо призначити це на порожній GameObject. Тобто я зараз створю порожній об'єкт, права кнопка Create Empty. Ось, е, давайте назвемо його як U I Manage, так? Е, Manager Window або U I Manager Nick назвемо. Тепер накидаємо сюди цей скрипт і що ми сюди задаємо? Е, по-перше, в Confirm Button е, взагалі ми повинні ось цю play, так, оця кнопка, сюди задати onClick дію і додати ось сюди е, даний об'єкт U I Manager Nickname і викликати функцію Confirm Name, підтвердити ім'я. Все, ця кнопка буде робити дію. Тепер в Name Input, так, те, що в нас тут є, ми задаємо наш текст, оцей е, TextMeshPro, той, який в нас тут є, в text area placeholder, так, TextMeshPro, ось цей. Чудово. Тепер pen, Panel Canvas Group. А, дивіться, що це таке. А, Panel nickname, в ньому має бути Canvas група. Ось, взагалі в цієї панелі ми на неї додаємо таку річ, як Canvas Group, ось, яка дозволить їй альфу змінювати. От, супер. Тепер е, задаємо це в U I менеджері, ось сюди цей об'єкт, і воно считає Canvas групу. Тепер next name scene у нас як стрічка записаний main menu, чудово. І переходимо до наступного скрипта Welcome Text. Що він повинен робити? Він має мати, у нас в головному меню буде Serialize Field Private, TextMeshPro U G U I, який нам потрібно тут викликати, T M Pro крапка з комою. Це все дуже цікаво, але складно. Тобто я проходив навчання дуже довго часу, так, і вчився цьому, вчився кодити, вчився моделювати, е, створювати взагалі ігри різних жанрів. У мене купа напрацювань, я маю досить великий досвід. Ось. І, в принципі, я викладаю, так, тобто ділюсь цим досвідом. Тому, кому цікаво, можете звертатися, я вам завжди допоможу. Ось, будемо комунікувати, в кого які запитання, пишіть завжди в коментарі по розробці. Тепер default name, давайте вкажемо гравець, у нас буде певне таке статичне ім'я, так, крапка з комою. Далі, в старті, дивіться, що ми будемо робити. Вже трошки пізнувати, я вам записую в першій ночі це відео, і я зараз біжу спати, в мене насправді режим, але, ну, мені прийшла така ідея, я в такому режимі хочу вам донести цю ідею, ось, тому що ми працюємо над дуже багатьма різними крутими проектами, і я вирішив з вами цим ділитись. От, дорогі підписники, я думаю, що буде комусь цікаво процес програмування, як це все відбувається. От.
І е, як ми, в принципі, на цьому заробляємо гроші. Тому так, player name, string, стрічку називаємо, тобто ім'я персонажа, дорівнює PlayerPrefs, те, що в нас зберігає, так, в тому скрипті дію. І ми пишемо getString, отримати стрічку, і в дужки вказуємо ключ, player name, так, кома, е, default name. Ось те, що, в принципі, в нас ось тут воно в нас тут зберігає, от, в принципі, ось таким чином. І там ми вже до того дістаємось. Тільки дивіться, дуже важливо, тут взагалі має бути з великої букви. Давайте з великої назвемо. Тепер welcome text. Пишемо welcome text, крапка text. Ми хочемо туди до нього присвоїти таке значення. Дорівнює. Тепер значок долара, лапки. І сюди пишемо ласкаво просимо, симо, кома. І другим параметром вказуємо player name в таких дужках. Player name, знак оклику, наприклад, так. І дужка, в принципі, тут закривається, крапка з комою. Супер, отака стрічка. Тепер ми повинні цей скрипт присвоїти на об'єкт з TextMeshPro в головному меню. Scenes, заходимо в main меню, Save. Тепер в нас є тут shop-панелька, яку я зараз деактивую, і отак виглядає головне меню. Тепер має бути тут такий текст. Права кнопка, U I, TextMeshPro. Ось, е, буде він в ньому писати "ласкаво просимо". Так, чудово. Ось трошки збільшимо. Орієнтовно ось так. Можна зробити грубим, зробити по центру, хоча навіть грубим не треба робити. Отаким чином. Супер, супер, супер. Тепер ми маємо призначити сюди е, ось цей скрипт, так? Тобто м, в main меню. Давайте, в принципі, welcome text, оце тако зробимо. Накидаємо сюди цей текст. Default name нехай буде гравець. От. І тепер дивіться, нам потрібно на стартовій сцені е, є там компонент цей, і в main меню в нас є ось цей текст, куди буде записуватися "ласкаво просимо", так? І скрипт welcome text. Отака загалом структура. Тепер давайте тестувати. Start scene цю зберігаємо. Тепер файл, Build Settings, ми закинемо оцю стартову сцену першою ось сюди. Це взагалом список всіх сцен. Тут можна робити build гри, так, щоб запускати її на різних платформах. Тепер закриємо і запустимо гру. І будемо тестувати, як це працює. Ось, як бачите, ми можемо сюди щось вводити. Давайте впишемо, наприклад, Нестор. Play.
Щось пішло. Щось в мене комп'ютер загружає. От не факт, що воно зараз піде з першого разу, чи ця кнопка взагалі працює. Консоль нічого нам не видає, і, в принципі, як ми бачимо, в нас нічого не відбувається. Main menu, main menu. Хоча, по факту, мало би. Давайте протестуємо цю кнопку, як вона працює. Button confirm name, те, що воно має виконувати. А, можливо, файл. Давайте очистимо всі PlayerPrefs. Запустимо ще раз. Hello. Play. Load scene. Щось не відбувається. Ага, player name, set string. Name input, panel canvas group. Цікаво, щось воно не хоче тут працювати. А, угу. Дивіться, ми не дописали confirm. Ось тут е, в нас є функція confirm. Якщо panel canvas group не дорівнює null, тоді дивіться, що ми робимо. Start coroutine, в дужки пишемо fade and load, і ще в одні дужки вказуємо час. Наприклад, нуль три F, float, так, тобто нуль три секунди, крапка з комою. І else в іншому випадку ми будемо писати scene manager крапка load scene, загружати сцену, next scene name, крапка з комою. А ну зараз подивимося, як воно працюватиме. Наприклад, Нестор. Play. Оп. Та-дам, бачите? Тобто тут вивівся текст, ласкаво просимо, your name. От. По ідеї, your name — це ось це, те, що в нас пише зараз в input field, так? Тобто нам потрібно би було, щоб оцей input field замінявся на ось цей певний TextMeshPro. От, тому ми е, оцей placeholder тут залишаємо, цей текст ми видалимо, той, який там пишеться, а ми будемо писати саме placeholder, так? І вказуємо цей placeholder, от, щоб звідси якби текст вказувався. Ось. Але бачите, ми не можемо тепер тут писати. Тому залишається, в принципі, ось цей текст, цей, який там всередині. Давайте навіть скопіюємо: права кнопка Copy Component, Paste Component Values, всі ці значення. Ось. Ну і в принципі, ось цей текст будемо якраз таки туди записувати. І задаємо його ось сюди в змінну. І тепер те, що буде в цьому тексті, те, що ми зараз будемо писати, от, наприклад, ну, взагалі, давайте я звідси це приберу, your name, щоб там було порожньо поки, щоб ми могли там писати.
От, але, як ви бачите, тепер написання загалом не хоче відбуватись. Тепер запитання чому. Давайте розбиратися. Ага. До цього тут були такі параметри. Ну, давайте попробуємо просто. Типу, сюди задамо цей текст. Запустимо. Бачите, скільки може бути моментів. Так, тепер ми пишемо. А placeholder у нас ніяк не міняється. Ласкаво просимо і порожньо. Тобто воно не пишеться. Хоча воно мало би писатися. Так, текст. Угу, угу, угу. Воно нам нічого не дає. Placeholder. Давайте попробуємо ще змінити то якось. Так, placeholder your name, а тут, в принципі, текст. Не хоче працювати input, оце меню. Угу. Input field. Окей. Якщо ми це видалимо. А ну. Text area. Давайте тоді зробимо нове input field. U I element, input field. Деколи можна переробити. Наприклад, ось таке. Нехай воно таке буде. Угу. І те, що ми впишемо в оцей placeholder, точніше в текст, то буде і відображатися. А ну, пробуємо. Давайте напишемо Нестор, як завжди. І play. Ласкаво просимо, Нестор. Вуаля, бачите, все працює. Тепер можна грати з таким ось текстом. Play. І ми собі можемо зайти в якийсь level. Оп, і жаба наша буде стрибати. Ось. Ця гра зараз взагалом триває в розробці. У нас ось таке вийшло, як ви бачите, така механіка, всього лиш завдяки ось цим двом, двом скриптам. Так? Вони не є супервеликі, але вони складні насправді, тому що тут є робота з PlayerPrefs, з системою збереження. Ось, і те, що ви бачили, якщо вам щось було незрозуміло, то це нічого страшного, це нормально, тому що Unity — це дуже складна така платформа. От для розробки ігор це двигун такий, так, потужний. На ній були зроблені такі шедеври, як Rust, Subway Surf, ось дуже багато різних крутих гігантів. Орієнтовно сімдесят-вісімдесят відсотків всіх ігор розроблено саме на цьому двигуні. От. Тому, в принципі, Е, ми будемо робити, я би хотів частіше робити такі відеоролики, так, навчальні. Ну що ж, друзі, ось такий відеоролик вийшов. Я надіюсь, вам було цікаво, корисно. І якщо ви хочете, ви можете в коментарі написати те, що вам цікаво би було почути від мене по розробці ігор, що би ви хотіли розробити, запрограмувати, яку гру, які жанри ваші улюблені. От, ми будемо вивчати це все поступово. От, тому що Unity дуже крутий двигун, і я впевнений, що е, з вас дуже багато хто цим зацікавився. От, головне не здаватись, вірити в себе, і буде все супер. Всім дякую за перегляд, очікую на вашу підтримку і скажіть, чи вам було цікаво. До побачення, до наступних зустрічей.